Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Пішліть з вами в Велмарті погуляємо. Там є Екватор і багато всяких різних магазинів. Полетіли! Це у нас такий велика торговельна мережа. Що у нас тут по погоді? По погоді у нас дощ. Дощ, був сніжок, дощ і на вулиці плюс 8. Пішохідний переход, ідемо швидше. Це так. Так, людей багато. Це ж этот Миколайчик завтра. Всі йдуть за подарунками, тратять останні гроші. Хто в кредит, хто не в кредит. Бачите, як тут гарно, тепло. Красота просто неймовірна. Ви знаєте, я за ці дні просто трохи випала з колії. Ну, треба брати себе в руки і працювати, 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 не покладая рук. Полетіли, зараз подивимося, походимо, погуляємо. Все одно в нас світло вимкнули на 2 години. А як світло вимкнули, що нам залишається робити? Гуляти по торгівельній мережі. Гляньте, яка краса. Ще ялинок вам показую. Ось, бачите як. Це прийшла в Велмарт, покажу вам знижки на рошеновські торти. Дивіться, пражський 464 гривні. Це там величенький він. І мінус 33% знижки. Тут на всі торти рошеновські йдуть знижки. Золотий ключик 323 гривні 52 копійки і 33% знижки. Зробіть 50, було б приємно. На грильяжний також знижечка. На трюфельний і київський торт. Бачите, скільки їх тут залишається і знижки. Ну, в принципі, нормальні акції, можна сказати. То мене питали на тортики, вони ще далі йдуть тортики. В Велмарті вибор тортів просто колосально огромний. І можна тут вибрати все підряд. По 259 гривень. Багато всього є. 323 гривні. Зараз я з тої сторони вам покажу. Також солодощі. Акція, ось тістечко, дивіться. Корзинка з білком 22 гривні 92 копійочки. Вообще суперово. Хочете на праздник взяти щось солоденьке. Наполеон пів кілограма 89,99.
Також ціни на тортики по 255,99 гривень, по 262 гривні 99 копійок. Зараз уже вечір, пізненько, треба буде днем сюди приїхати і вам багатенько поснімати і показувати ціни на продукти. Гляньте, скільки всього багато. Заварні тістечка. Так, далі. Ось ще тістечка. Ну, мене там підписники спрашували, якщо хочете, можете или в Рошен сходити, купити тортики, і от в Велмарті. Маленькі і великі, і ціни, в принципі, я вам скажу, доступні. Ну, лучше, конечно, самі спекти тортик. А от дивіться, який красивий. 355 гривень 99 копійок. Клас. Так, що ми тут глянемо? Ціни на овочі і фрукти подивимося. То мені сказали, що там мало їм показала, поснімала. Хурма Шарон. Ось, оце хурма Шарон називається. 78 гривень 25 копійок за кілограм. Піраміда 104 гривні 95 копійок. Оце хурма Шарон 159,99. Да, щось не поймеш цими цінами. Так, апельсини 59,99. Зараз акція. Свято цитруса називається. Так, далі. Беремо это, надо брати вітамінчики. Мандарин Клементин 74,90. Ой, мандарин щось дорого. О, знайшла дешевий мандарин. 59 гривень 85 копійок. От, доволі непоганий, вибирайте. Так. Свято цитруса 58,99. То цінотижники, а це тепер свято цитруса. Помело теж свято йде. 98 гривень 85 копійок за кілограм. Велмарт, кстати, дуже огромний магазин, можна тут все, що хочете купити. Так, помідорчики 98 гривень 95 копійок. Є по 104 гривні 40 копійок. Є по 172 гривні 79 копійок. Так, огірочки також. Зараз тут дуже багато хімії. По 109 гривень 85 копійок. Є по 119 гривень 65 копійок. Завітайте. Перчик по 164 гривні 90 копійок.
Далі. Так, що тут у нас по бурячку? Бурячок 14 гривень 25 копійок, морковка. Ого, морковка щось би подорожала. Ну, така і вялувата, і грязнувата по 25,90. Ціна на картопельку вам ще покажу. Картопля, оце от вагова 26 гривень 54 копійки. Картопля мита вагова 39,54. Картопля фасована 39,90. І картопля біла мита 1,5 кілограма 71 гривня 99 копійок. Капусту ж треба показати, бо скажете, капусту що не показала. Капуста ідеальна, 29 гривень 84 копійки за кілограм. По цибульки вам. Цибулька шалот 89 гривень 99 копійок. Ось ще якась цибулька маленька наша. Дрібна вагова, вообще шара 8,49. І цибуля ріпчата по 13,84. І там в ящиках є крупи. Зараз я вам покажу ціни на крупи. Угу. Бачите, рис. Рис, ціна рису. Круглий ваговий 41 гривня 80 копійок. Це от рис в переміжку з гречкою трошечки. 45 гривень 46 копійок. Рис іде 47 гривень 40 копійок. Пропарений, мабуть, він такого плана. Так. Булгур щось подорожав, я не знаю, 34 гривні 60 копійок. Так, гречка. Гречки тут багато, можете вибрати, дивіться, який здоровий контейнер. 29 гривень 5 копійок греча стоїть. Так, по цукру. Ух ти, народ, налітай. Велмарт цукор купляй, 26 гривень 75 копійок. Мука. Так, по 17,49. Було так, друге борошно житнє 11,30. І борошно кукурудзяне 13,41. 13 гривень 41 копійка за кілограмів. Так, і ще борошно пшеничне. Це вищий сорт, 16 гривень 61 копійка за кілограм. Все, в принципі. Це отак. Ого, дивіться, які тут черги. А ви кажете, людей нема. Оце черга стоїть, ото там. Дві каси щось робить, щось стало, щось зламалося. І думай, ми там набрали цілу корзину продуктів, а людей страшне скільки багато. Ну, це отак, в принципі. Люди хочуть. Що це таке сталося тут, а?
А ё-моё. Я навіть не знаю, чи ми встигнемо все на касу пройти. Ряженка. Ціни на ряженку. Ось ряженка 3,2, 56 гривень 93 копійки, 33% знижки. 770 грамів. Злагода 48,99, 750 грамів. То ще так треба, що дешевше виходить. Це отак. В принципі. Кефірчик. А молоко по 60 гривень 74 копієчки. Дивіться, і знижечка вам буде 33%. Тут багатенько таких знижечок. Це треба проїхати, як час буде, вихідний день. Я, може, на базар з'їжджу, там теж вам ціни попоказую, бо подивлюся, може, там багато знижок і акцій. Це отак. Ну, це такий магазин. ВЕЛМАРТ. Хочете, можете ось печиво вибрати, яке хочете. Я думаю, тут можна і попробувати, смачне воно чи не смачне, а вдруг воно на смак вам не сподобається, не беріть. Соломка 79 гривень 99 копійок за... Що це тут? За кілограм. Знижка йде, ось соломка з маком. Воно все так відкрите, люди тут чхають. Мені не дуже це подобається. Це отак. Сухофрукти. Да, я трішки, трішки вибилася з колії. Так. Фісташки 608 гривень 95 копійок за кілограм. Ось. Фундук 565 гривень 34 копійки. Можете, в принципі, спробувати жарений, не жарений, такий він, бачите, як виглядає. Що я вам скажу, він горчить. Дивіться самі. Треба було його ще помити, мабуть. Я так такий не дуже він мені подобається. А це що? Макадамі. Ну, це 465 гривень за кілограм.
Це ось суміш горіхів 459 гривень. Накидали вам все, що хочете. Вибирайте, сумуйте. Оце отак. Сухофрукти. Можете курагу попробувати наїстись тут. Ну, якщо воно отак стоїть, я думаю, нічого страшного, якщо ви з'їсте одну штучку, повірте мені, ніхто на вас кричати не буде. А це ось хтось, бачите, вже набрав, а як черги на каси бросив і пішов. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в магазин ВЕЛМАРТ, бо мені треба вже й бігти. Доброго времени суток, мої милі, мої хороші підписники. Дивіться, яку я акцію у Велмарті знайшла. Сардіна 37 гривень 99 копійок. Гляньте. Тут можна тунець, можна у власному соку, можна в олії. Ціна 31 гривня 99 копійок. Також оливки в банки є. Якраз зараз ідуть свята. Зараз я знайду ціну на оливки. А ціну на оливки не можу знайти, бо її немає. Ага, значить підемо далі її шукати десь. Дивіться, кутя різдвяна, 250 грам, 100 пудів, 12 гривень 31 копійка. Кутя Яра, 400 грам, 31,94. Бачите? Озима. Ну, вибирайте, яку ви хочете кутю. Хочете вже готову різдвяну, 78 гривень 64 копійки, купили готову. Зірка різдвяна 260 грамів. От, гляньте, налітайте. Це отак. Гречка 29,75. Людей дуже багато. Дуже багато.
Спробуй піцу пепероні.
І всі беруть, купляють все, що хочете тут.
Ароматне тісто, пікантна ковбаска, свіжі томати, ніжний сир моцарелла та солодкий перець роблять смак піци пепероні незабутнім.
Так, приправа грибна по акції йде 15,49.
Піца пепероні 430 грамів, всього
Дріжджі сухі 8,49. Так, ще трошки до тунця 85 гривень 75 копійок, теж непоганий тунець. Так, вермишель швидкого приготування 12 гривень 62 копійки за упаковочку. На свята кукурузка перший, номер 1, 33 гривні 99 копійок, 420 грам. О, дивіться скільки. Кетчуп в асортименті 32 гривні 67 копійок. Так, ціна на горошок 38 гривень 99 копійок. Є в стеклі в банці, банка вам в подарок. 34 гривні 99 копійок. Налітайте. М'який маскарпоне 100 гривень 9 копійок. Хамон 268 гривень 99 копійок за 250 грамів. Дріжджі, дивіться, по акції 5 гривень 39 копійок. Ічня 63 гривні 99 копійок. Оце отак.
Олійка, олійка, олійка. Олія номер 1. Соняшникова 56 гривень 79 копійок. Оце отак. Олейна, олейна 57 гривень 85 копійок. І чумак золото. Ого, 61 гривня 85 копійок. Все, каси вроді би запрацювали. Люди почали двіжувати. Піду я на касу.